О, даже звук є! Навіть звук є!
今エレンの声が。
Вони добавили звук!
俺の名はエレン・イェーガー。
Та ні, ні.
始祖の巨人の力を介し、全てのユミルの民へ話しかけている。
Та ні, ні, після стейджу, після цього.
全ての壁の硬質化が解かれ、その中に埋められていた全ての巨人は歩み始めた。俺の目的は、俺が生まれ育ったパラディ島の人々を守ることにある。しかし世界はパラディ島の人々が死滅
5%. Я думаю, ні, я думаю просто продамажити. Я не думаю.
この島のみならず、全ての
А, ні, треба буде просто на серію, точно, бо я пам'ятаю, що я получав це. І в першому світі теж заспавнилось. Ми після цього в перший світ.
壁の巨人はこの島の
А як хтось рухається? О, читер, дивіться, читер, читер, report! А, це Пікадеш. Фу, читери.
この世から駆
Та Пікадеш розбагав. О, Рамблінг. Звук добавили. Офігеть! Це наш бог, Квітінг. А чого вони всі лисі? А, так стоп, це я. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Ну, 250к. У мене 30. Так ще ніхто не почав дамажити. Ніхто ще навіть дамажити не почав. Це ще багато. У мене таке відчуття, що FPS гірше в GPO, ніж в Elden Ring у мене. Та так і буде, я зараз всі почнуть дамажити, це все. Ставте лодки, лодки не ламаються. Вроді. А що вони забрали вонючу ауру? А, ні, дамажаться лодки, ладно. Їх треба подальше ставити, значить. Ну, та треба це не перед ними, коротше. О боже, у мене 20 FPS і 200 пінга. А, скільки часу? Та то так завжди було. Колись було ще. Бо вже ніч, вже ніч. У нас. Да, година, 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 година. Година, у нас година. А, точно, спавнити кракенів, спавнить кракенів. Та нічого, нічого. Чим гірше, тим ліпше. А вони не дамажать, пацани.
Я зараз щось. А кракени це, походу, ще і дамаг збільшить. А вони мало дамажать. Вони нерфанули його. Ну, або ми просто перекачаємо. Я думаю, ми просто перекачаємо, бо в нього стати типу старі, як колись було. А на нього, походу, менше урону проходить. Ні, так же само. О, я получив Shark Tooth. Я зуб акули получив. Та ні, ну тут то ми б'ємо по логіці. Тут ще. А, в мене немає стаміни. У мене є дрінки на ХП, але немає на стаміну. Йой. Треба було стаміна дрінки. Я забув стаміна дрінки купити. А, ми ж не в комбаті, тут набагато швидше. Але ми коли в інший світ попадемо, це от, в інший світ попадемо, то там треба знову інвайт всім кидати. Або без інвайтів, я думаю, без інвайтів. Ну та бо не получ. Та тут і так не сильно всі дамажаться. Ну то буде дуже тяжко. У. Ну зараз день буде і буде світліше. Я промазав ультою. Упс. Там перші ці от титани, вони взагалі не можуть їх продамажити. А в мене цю підмаска не одіта. Та-та, нові аутфіти даються за них. Якщо ми їх за 15 вроді хвилин б'ємо, чи скільки, я вже не пам'ятаю. Короче. Всім, всім. Та тільки 5 хвилин. Ну і ми ще. А, if you defeat it within 15 хвилин, you get 4x chance legendary fruit. At legendary fruit. Ну, та типа, це типа 2x логія. Ну як завжди? 15 хвилин у нас, значить, для цього. А! О, я під воду впав з магу! В смислі? Nice игра, Габен. Ой, повітря. Упс. Ясно. А чо? А чо я це провалився під землю? О боже, о боже. У мене 13 FPS. Так. Давайте, Шінзо, Сасагіо. <laughs> А там вбивається на іншому сервері, вбивається, але не сильно. Йому тільки 10 к зняли. <laughs> Цей от, ми всі потім йдемо в перший світ. Тільки перше показуємо свої фрукти. Йой, він зараз здохне. Давайте, давайте. Може, ми навіть встигнемо. Ні, ні, не встигнемо. Але ми його встигнемо вбити. Всі йдіть, коротше, на галільон. Ну і магу. Ну, я, типа. <laughs> Все, ми вбили. О, от від. О! Fruit Pity! Ямі! Ямі, 4 шанс. У, Веном, Веном випало, тут Веном випало. Та встигає, то ще це от. 45 хвилин. Угу. О, я получив інший, але в мене навіть піті не ресетнулась. Ура, я получив два аутфіта.